Доброго дня, вельмишановні панове. Як відомо, 31 серпня виповниться третя річниця виведення, завершення виведення американських військ з Афганістану. По суті, дві військові операції, які реалізовувалися Сполученими Штатами Америки за підтримки союзників в окремі моменти проведення цих операцій 31 серпня 2021 року з завершенням виведення американських військ з Афганістану були закінчені. І, власне, от цим подіям і присвячені зараз чимало акцій, вшанувань, пам'ятних дій, які проходять у Сполучених Штатах Америки. Бо це одна із сторінок історії, хтось її називає трагічною, хтось повчальною, хтось величальною, але це одна із сторінок історії Сполучених Штатів Америки, які показують і бажання Сполучених Штатів допомогти, і уроки врахувати із того, наскільки це вдалося, як це виглядало. Хтось скаже вірно, хтось скаже невірно було зроблено, але так чи інакше, за кілька років до того президентом Сполучених Штатів Америки, колишнім президентом Сполучених Штатів Америки, було підписано договір про виведення військ. Цим президентом був Дональд Трамп, який підписав відповідну угоду, а от президентом, який виводив війська впродовж 2020-2021 року, був президент Джо Байден. І, власне, ця річниця завершення виведення, вона і продиктувала перебіг подій і акції учасників цих перегонів виборчих, які зараз вийшли на фінішну пряму Сполучених Штатів Америки, ті кроки, які вони робили. До речі, пам'ятні кроки, вшанування і людей, які солдат американських, які загинули в ході цього виведення, і акції подяки тим, хто здійснював місію яка тривала дуже довгий час в Афганістані, відбуваються зараз в Сполучених Штатах Америки, бо це велика справа, це велика річ, це велика надія Афганістану, це великі уроки для Афганістану, для Сполучених Штатів Америки, для світу, про які не личить забувати, і про це слід пам'ятати. І тому зрозуміло, що кандидати в президенти, які, ще раз наголошу, вийшли на фінішну пряму, і Камала Гарріс, і Дональд Трамп, так чи інакше, але в своїх акціях, в своїх діях не могли не присвятити цій темі увагу, і тому вшанування пам'яті загиблих відбувалося на Арлінгтонському цвинтарі, відбувалися зустрічі з військовими, вони продовжуються, ці зустрічі з військовими, з представниками різних об'єднань, ветеранських організацій. Ну, власне, в Детройті відбулася і зустріч, агітаційна зустріч, як ми розуміємо, кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з Асоціацією національних гвардійців Сполучених Штатів Америки, велика частина з яких, як Національної гвардії, брала участь з місії, яку виконували Сполучені Штати Америки в Афганістані. Власне, в рамках розмови і зустрічі з представниками цієї асоціації Дональд Трамп і сказав про те, говорячи щодо наступу Збройних сил України в Курській області, що, бачте, вони рвуться у Курську область і вас чекає Третя світова війна. Ну, тут одразу звертає увагу на себе, чого вас, а не нас, але в запалі виборчих перегонів іноді кандидати, політичні особи дуже часто ділять людей і себе в різних іпостасях, і іноді навіть протиставляють, але я би сприйняв це, скоріш за все, як просто фігура мовлення, а не, скажімо, зміст. Я переконаний в тому, що Трамп вважає себе частиною суспільства, він розуміє, що якщо гримне Третя світова війна, то вона буде стосуватися і його <clears throat> в тому числі. Але тут цікава одна річ. Власне, а чому претензії пред'являються українцям? Адже українці – це жертва цієї війни, Україна ні на кого не нападала, Україна миролюбива держава. Більше того, Україна пішла і на відповідні міжнародні домовленості і виконала їх, які стосуються того, що Україна віддала свою ядерну зброю, вона знищила авіаносну групу, яка несла на собі, могла нести на собі ядерні боєголовки, ракети з ядерними боєголовками і так далі. І в цьому відношенні претензій до України пред'явити не можна. Більше того, Україна підписала Будапештський меморандум, якому Сполучені Штати Америки, Франція, Великобританія, Китай, Росія гарантували Україні суверенітет, територіальну цілісність, гарантії безпеки. І коли Дональд Трамп про це говорить, то він насамперед має собі пред'явити претензії, бо Україна виконала всі домовленості. А чому ж Сполучені Штати не виконали ці домовленості і підписали гарантії, а потім почали розказувати, що це, бачите, ми неправильно читаємо в Україні, ми не так читаємо те, що написано в Будапештському меморандумі. Але не про те мова, бо це вибори. На виборах Дональд Трамп, як і будь-який кандидат, хоче бути зрозумілим, і тому іноді він спрощує фрази. Але це спрощення, воно насправді свідчить про те, як дивиться Дональд Трамп на учасників цієї війни. Тобто, якщо ми, захищаючись, проводимо якусь операцію, то ми, значить, рвемося на територію України. І це веде до Третьої світової війни. А те, що Росія 11-й рік атакує Україну, і вона, значить, не рветься, і вона не веде своїми діями до Третьої світової війни. Знов же, як людина, яка організовувала загальнодержавні великі вибори, брала участь у цих виборах декілька разів, знаю, що таке запальна розмова, і що коли ти в запалі щось говориш, що ти можеш сказати. Однак тут мова не про фактаж, тут мова про емоцію. Насправді, як ви бачите, Трамп бачить у цих подіях винуватою українською стороною. Ну, у цій ситуації треба більш претензій пред'явити тим, хто поруч із Трампом знаходиться, бо навіть Independent, яка першою дала видання, яке дало першим інформацію про це, воно чітко говорить про те, що насправді Україна цією операцією захищає себе для того, щоб зняти напругу, змінити тактичну, стратегічну ситуацію, перехопити стратегічну ініціативу на фронті. Але очевидно, що ті, хто біля Трампа, вони якби знаходяться поза розумінням ситуації і виглядають як особи непоінформовані. Разом з тим я хочу сказати, що і тут не треба голову посипати попелом, бо може це бажання Трампа все-таки залишати канал спілкування із московським фюрером для того, щоб потім його прив'язати на цепок, на ланцюг. Я також цей підхід можу зрозуміти, в тому числі можу зрозуміти як тупик, інтелектуальний тупик, в якому знаходиться команда Трампа, і, по суті, вона вернулася до меседжів, які були в поєдинку між Трампом і Байденом ще 3 місяці назад. Але тепер уже під час цього виступу в Детройті Дональд Трамп сказав, що не за 24 години буде встановлено мир, а за місяць. Ну, сподіваюсь, що з часом до Дональда Трампа прийде розуміння, в тому числі не в датах і не в часові, а в способах, в методах відповіді на питання і в розуміння в тому, так хто ж насправді винуватий у тому, що ця війна почалася, що Україна змушена захищатися, що Україна змушена проводити операції військові. Бо лінійна реакція, емоційна лінійна реакція, про яку я кажу, вона насамперед свідчить про якийсь інший зміст цієї фрази. І тому перше, що я би просив, то роздумуючи навколо цього, не впадати в емоцію, бо Дональд Трамп є Дональд Трамп, і що він говорить, це відомо йому самому, а можливо комусь із його команди, хто порекомендував, власне, так повернути цю фразу і з розумінням відноситися до того, що виведення військ з Афганістану для Сполучених Штатів Америки – це з одного боку, скажімо так, річ дуже правильна, як вважають американці, але вона дуже трагічна для американців, бо її фактом стало загибель 13 армійців, які потрапили в дуже неприємну ситуацію, яка свідчить насамперед про неорганізованість цього процесу виведення військ і допущену масу помилок, які були зроблені. А для Афганістану це коштуватиме не тільки приходу до влади талібів, а розвиток ситуації показує, що там фактично йде реінкарнація такого лайт-феодального режиму, що ще дасть про себе знати в Азії, на азійському континенті і так далі. Ну, власне, вже сьогодні видно, що таліби є союзниками московського фюрера, які були в тому числі на нещодавній виставці в Москві «Армія 2024». Відтак, закликаючи до того, щоб розумінням віднестися до цієї фрази, бо це фраза виборчої кампанії, з моєї точки зору, все-таки всі ці аргументи свідчать про те, що Дональд Трамп повертається до своєї попередньої риторики поєдинку із Джозефом Байденом, але насправді це пророчить йому дуже неприємний зміст, бо половина меседжів тої кампанії зводилися до того, що Джо Байден дуже-дуже в віці, і насправді він не може нічого реалізувати і так далі, і тому подібне. І якщо зараз Камала Гарріс і її команда нагадають про це Дональду Трампу, виходячи з різниці в віці тепер уже на користь Камали Гарріс, то ситуація для Дональда Трампа буде катастрофічною. До речі, опитування навіть після сходження з дистанції Роберта Молодшого Кеннеді показують про те, що ситуація не зіграла на користь Дональда Трампа серйозно. Різниця в плюс для Дональда Трампа склала 0,3. Це, до речі, по даних різних соціологічних груп. Таким чином, можна сказати, що жанр виборів, він показує і форматує і дорогу, якою рухається кандидат Дональд Трамп, і його змістовну частину, бо у цій змістовній частині явно проявляється повернення до тез стосовно величі самого Трампа, здатності його в короткі терміни, ну, що, правда, тепер уже не за 24 години, а за місяць вирішувати складні і дуже складні питання. Ну, зрозуміло, що це обставлюється в тому числі і тезами про те, що за час президентства Трампа не було розпочато жодної війни. Ну, хоча, як ми пам'ятаємо, це не зовсім так або зовсім не так. Зрозуміло, що можна сказати, що підписання договору з Афганістаном про виведення військ – це крок на замирення, хоча виведені війська були після того, коли Трамп уже не був президентом. Але то таке, я не торкаюся зараз висловлювань самого Дональда Трампа про можливість і високу ймовірність і агресивні дії по відношенню до Північної Кореї, якщо там щось не так буде, чи до Китаю, якщо щось не так буде, то таке діло. То, скоріш за все, тут Борис Джонсон, який говорить, що непередбачуваність є позитивним аргументом Дональда Трампа, правий. Однак треба розуміти, що ситуація розгортається таким чином, що в разі обрання Дональду Трампу доведеться відповідати на ці складні питання. А відповіді у цих питаннях будуть діаметрально протилежні тим, про що зараз говорить Дональд Трамп. Бо що б він не говорив, а якщо це трапиться і посівши посаду у Білому домі, його дії будуть іншими. Бо ми чудово розуміємо про те, що на що здатен, на що може піти фюрер московський у діалозі з Дональдом Трампом. Це Хельсінкі показали 2017 року, тому тут і нічого говорити. Відтак, очевидно, що вибори є вибори, вони відформатували на сьогоднішній день message box, ну, бокс повідомлень, якими користується Дональд Трамп. І очевидно, що цей message box, він дещо працює в популістичному, ну, тут я дещо даремно вжив, в популістичному спрямуванні. Це по-перше. По-друге, я би тут теж звернув увагу на те, як подається інформація про кандидата в президенти Дональда Трампа і його риторику. Бо якщо брати Independent, Washington Post, то вони подали це в одній тональності. Якщо брати Fox News, то тут дещо інша тональність, яка свідчить про те, що Трамп має план вирішення цієї проблеми, проблеми російської агресії проти України, що в протилежному боці висвітили Independent, Washington Post і ще цілий ряд видань. Це притаманно, і всі в Сполучених Штатах Америки, так як і в Україні, розуміють, що є ЗМІ, засоби масової інформації, які зорієнтовані на республіканців, є ті, які зорієнтовані на демократів. Тому тут то ці нюанси слід враховувати. Підсумовуючи сказане, можна скажу, в роздумах установити таке, що вибори є вибори, слова є слова, а діла будуть ділами. І ми маємо можливість побачити діла переможця. Хто з них вийде переможцем, побачимо.